Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці. Сьогодні в мене покупочка, так як четвер, завжди замовляю з магазину Сільпо. Зразу кажу, що це не реклама. От, показую вам те, що купляю. Купляю зазвичай продукти, які на акційній ціні. Сьогодні в мене чек на тисячу двісті чотири гривні. От, відразу ж таки подивимося. Передбачення. Ви знаєте, що ліпше для вас. Ой, і так, і так, дівчатка і хлопці, що я сьогодні накупила? Як завжди, нічого такого і купа грошей. Крупа пшенична Артек. Була на акції по двадцять один дев'яносто дев'ять. Це така в пакетиках, вариться в пакетиках. От. Хто не знає, можливо, бо я, я не знаю, чи хтось знає, чи не знає. двадцять один дев'яносто дев'ять за коробку, і того сорок три дев'яносто вісім. Я взяла дві коробки. Далі в мене зефірчик. Ось такий з грушею. сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Корм гурме по акційній ціні двадцять три сорок дев'ять. Тут три баночки. От, це з куркою в соусі. сімдесят сорок сім. Молочко ферма три і два відсотки, п'ятдесят три сорок дев'ять. Олія олейна шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Також акційна ціна. Салатик «Зелена країна», рукола, шпінат. Салатик у нас коштував п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі, дівчатка, ось такий ось вершковий сир по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і того тридцять одна дев'яносто вісім. Далі на акції була печінка тріски сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сочок, сочок. Сік дівчатка взяла, такий ось для внученьки. От. По дванадцять дев'яносто дев'ять на акції, того двадцять п'ять дев'яносто вісім. Далі бачу пакет, мені зарахували, якби біорозкладний. дві п'ятдесят вісім пакетик коштував. Сир ферма дев'ять відсотків жирності шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі сир ось такий ось. Ні, далі сир ось цей. Ха-ха-ха.
Ось цей сир вісімдесят три сімдесят дев'ять, це також акційна ціна. І далі ось такий ось сир, крем-сир. Крем-сир шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так. Взяла сто грам такого корму сухого з подушечками. Наші коти от подушечки, бо вони їдять чотири лапи сухий корм. А звідси то подушечки більше їдять. Корму вони цього не хотять. Ну так, взяла, щоб їх трошки тими подушечками забавити деколи. одинадцять, бо тут вказана, видно, така ціна, но в чеково вказана акційна. одинадцять вісімдесят сім. Макарони спагетті. Також на акції сорок три дев'яносто дев'ять. Дві морквини взяла. Дві морквини сімнадцять гривень в чекові. Бачу, пораховано. Тут шістнадцять шістдесят п'ять. Йогурт. Йогурт лекер. Уже казала, хто не чув, не солодкі такі ці йогурти, як звичайні, і мені тим він подобається. сорок три дев'яносто дев'ять. Знову ж таки корм гурме. Ще п'ять баночок, це в мене з лососем. Також акційна ціна двадцять три дев'яносто дев'ять за баночку і сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Чипси. <laughs> Раз у місяць, дівчатка, дозволяємо собі, дівчатка, хлопці, раз у місяць ми дозволяємо собі взяти такий пакет на всіх. От, бо розуміємо, що це шкідлива їжа, але хочеться. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять акційна ціна. Знову груші на акції, дуже смачні груші. Нам, бо вже, я кажу, ні мандарини, ні нічого таке не хочеться, а от груша ця смачна, соковита. Купляємо. А акційна ціна по сто дев'ять дев'яносто. І тут на сто тридцять шість нуль шість. Чотири величезних груші. Ще два пакетики гурмеа. Взяла паштет. Спробую для свого старого кота, так як він уже е, погано їсть, я йому спробую паштетик трішки водою розбавляти. Можливо, так краще йому буде, не, не потрібно буде жувати. І послуга доставочки. А, ці, ці також акційні паштети по двадцять три сорок дев'ять, сорок шість дев'яносто вісім. І послуга доставочки гривеньку, і пакет шість дев'яносто дев'ять. І того набігла, дівчатка, така ось сума. Все, в мене сьогодні такі покупки. Усім вам бажаю, дівчатка, хлопці, Робити вдалі покупки, не рахувати гроші. Звісно, всім бажаю доброго здоров'я, бо це найголовніше в нашому житті. І мирного неба над головою. Па-па!